В і Г, на жаль, це норма, яка диктується законом. Тобто тут встановлений максимальний податок, щоб ви розуміли, що податок на нерухомість, хоча він і е, звучить дуже грізно, що податок на нерухомість, насправді він є досить таки незначним, оскільки вираховується від мінімальної зарплати, а, від мінімальної зарплати фактично на рік. Тобто тисячу двісті гривень ми а, ділимо на один відсоток, у нас залишається дванадцять гривень, і, і ще розкладаємо на рік. Тобто фактично з одного квадратного метра, якщо встановлена ставка один відсоток, сплачується одна гривня в місяць. Тому, скажімо так, ми тут логіка рішення була така, що ми встановили максимальний, оскільки він і так є достатньо таки незначним. Так, здається,
А, ні, щодо вилучення, щодо вилучення пункту сім шість.
і ще раз, е, пункт сім шість.
Ні, і, і пробачте, можна?
сім шість нема такого пункту, сім п'ять останній.
Правильно, тому що вилучили сім шість.
Включіть, будь ласка,
А, в порівняльній таблиці, я зрозумів.
Чому вилучили сім шість?
Зараз.
Можна, можна слово, поки пан Кранік шукає сім шість?
Да, будь ласка. Угу.
Пан секретар. Пане голово.
Е, у, у, податок нараховується з дня виникнення права власності на такий об'єкт.
Ну, чому його вилучили?
Це норма врегульована законом, тобто його сюди, ми можемо його повернути. Але тут йдеться саме протягом року. Тобто, умовно кажучи, що ми не ем, розраховується податок, як правило, з першого січня наступного року. А тут у нас йдеться, е, тут була норма, що справа з дня виникнення права власності на такий об'єкт. Але знову ж таки норма така, що ми маємо право нараховувати той податок, який от зараз, якщо ви придбали в цьому році, то вже тільки з першого січня наступного року ви будете сплачувати.
Можна?
е, будь ласка, для репліки пан Гусовський, п'ятнадцятий мікрофон включіть.
Включіть, так. А, дивіться, з арифметикою, я думаю, тут у всіх депутатів добре, тому ми знаємо, як скласти, е, додати до ста двадцяти двісті п'ятдесят. Мене просто дивує, чому ми так активно піклуємося е, е, тими, хто має там частку, там квартиру, там частку дому, там частку дому і так далі.
Обраховувати легше.
Сумарно. Я не знаю, що просто приховувати, але ми, ми, ми зараз, ми за, обраховувати, ми зараз підвищуємо планку, яка дає ту пільгу.
Обраховувати можливо. Обраховувати, не приховувати, а обраховувати.
Розумієте? І, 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 і знов таки, не, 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 не переконливо, чому виключ, виключили пункт сім шість. Ми наполягаємо на виключенні.
Е, е, давайте так.
Дякую.
Давайте, яка ваша пропозиція тоді конкретно? По пункту по чотири один В, наприклад.
Пане Юрію, ваше слово наступне, почекайте. Почекайте. Да, у вас ваше слово наступне, ну, ну дивіться ж вон на, на, на екран.
чотири один Б виключити.
п'ятнадцятий мікрофон. Скажіть, будь ласка.
чотири, чотири один В виключити. Коли є багато частин в квартирах, то це на, насправді е, новою редакцією чотири один А вона, вона вирішує це питання, тому що незалежно від їх кількості, все добре там буде з квартирами. Так само все добре буде з кількі, незалежно від кількості будинків. Але пункт чотири один В він поєднує, і це помилково на наш, на наш погляд. І так само і пункти п'ять два В і Г.
Але
Я, ну, це, це, це пропозиція. Вилучити з нової, цього, нової версії закону чотири один В, вилучити п'ять два В і Г і повернути сім крапка шість. Дякую.
е, з приводу вилучення чотири один В, в принципі, заперечень немає. А з приводу В і Г заперечення є, тому що, знову ж таки, норми закону ми не можемо ігнорувати. І з приводу сім шість, знову ж таки, є порядок нарахування і час на нарахування податку. Тобто ми можемо вилучити його, але це суттєво не вплине на сам, сам порядок. Точніше, повернути. Можемо повернути. Я не заперечую.
Дякую. Будь ласка, наступний у нас записаний депутат Левченко. Я вам нагадую вас слово як депутата, одна хвилина. Будь ласка, сімдесят другий мікрофон.
Я ж насправді хотів якби цю дискусію трошки пришвидшити. Ну, то, то, шановні колеги, я перепрошую, але просто ви трошки не володієте матеріалом. Справа в тому, що і попри те, що абсолютно погоджуюся з паном Гусовським, що ці норми є абсолютно неправильні, вони абсолютно соціально несправедливі, і вони не мали би бути, але, на превеликий жаль, в нашій Верховній Раді зараз сидить така більшість, яка не думає про соціально справедливі закони. І, щоб ви розуміли, оці норми всі, про які ви тільки що сказали, вони прямим текстом, слово в слово, прописані в діючому податковому кодексі. Прямим текстом. Відповідно, ми, на превеликий жаль, Київська міська рада, просто фізично не можемо їх змінювати. На жаль. Бо я сам хотів їх пропонувати змінювати, але вивчив це питання і, на жаль, в податковому кодексі певно слово в слово написано. Єдине, на що ми впливаємо насправді, це якраз от релі... от, е, питання пільг для фізичних осіб і питання пільг для релігійних громад. Просто уточнюючи те, що тоді пан Санніков сказав, пане Андрію, ми маємо якраз згідно податкового кодексу, Київська міська рада має повне право встановлювати або не встановлювати такі е, пільги в плані е, менших сплати на
Дякую, пане Юрію. Я двічі повідомив, що ми не можемо коригувати закон, але все ж таки депутати намагаються мене переконати, що рішенням Київради ми цей закон можемо якось змінити. Тому я ще раз хочу сказати, я не заперечую щодо вилучення якихось там моментів, але вони повністю дубльовані в законі, і це ніяким чином не вплине на правовідносини. З приводу е, пропозиції пана Левченка щодо встановлення пільг, я так само не заперечую щодо того, щоб пункт чотири два, чотири два змінити відповідно до вашої пропозиції. Єдине, що подайте пропозиції, тому що у вас з Мосійчуком пропозиції трошечки відрізняються.
Пункту чотири два не було.
Ви пропонуєте, Мосійчук пропонує залишити. Тому я вас прошу, подайте або якусь узгоджену пропозицію, або...
Е, Дякую. Е, Будь ласка, п'ятдесят дев'ятий, колега Луценко.
Ігор Луценко, фракція «Батьківщини». Два зауваження пропозиції. Ну, по-перше, звісно, пункт чотири два, власність релігійних організацій як житло, воно не має бути об'єктом для пільг. Це однозначно, особливо в нинішній час. Що стосується, якщо ми вже зараз почали роздавати пропозиції, точніше доручення відповідним органам Київради, для того, щоб надавати нам інформацію, я вважаю, що нам потрібно також попросити дані, які дадуть нам змогу оцінити, який відсоток, наприклад, пільговиків в зоні елітної нерухомості, наприклад, в зоні еліт, е, історичного центру, який відсоток саме до сих пір історично припадав саме на пільговиків. Щоб ми зрозуміли, наскільки правильна взагалі ця концепція оподаткування, яка зараз нам пропонується таким швидким темпом. Дякую.
Е, Дякую. Наступний колега Апачі, тридцять дев'ять, будь ласка.
Дуже дякую. Шановний головуючий, хотілося б, звичайно, більш ретельно, напевно, пропрацьовувати ці питання на президії, щоб у нас не виникало на сесії таких питань. І дуже хотілося б сказати зауваження щодо е, пропозиції Радикальної партії. Ви знаєте, у нас за Конституцією дискримінація за релігійною ознакою заборонена, це положення Конституції. Давайте хоча б Конституцію не порушувати. Дякую.
Наступний е, колега Кононенко, шістдесят восьмий мікрофон, будь ласка.
Шановний головуючий, шановні депутати, я хочу підтримати колег з фракції «Свобода» і вважаю, що в умовах воєнних дій і економічної ситуації в країні нам недоцільно надавати пільги релігійним організаціям. Тому теж підтримую, пропоную пункт чотири два виключити.
Е, наступний колега Мосійчук, вісімдесят дев'ятий. Нагадую, ви зараз виступаєте як депутат, у вас одна хвилина, дякую.
Ігор Мосійчук, Радикальна партія Олега Ляшка. Шановні колеги, не потрібно нищити і так паростки національного релігійного життя. Українські громади релігійні, бідні, і їм сплачувати дійсно тяжко цей податок. В той же час закордонні громади багаті, і їх ми мусимо позбавити е, цих пільг. І жодного порушення, і жодної дискримінації в цьому немає. Якщо хтось вважає, що ми маємо надати пільги тим, хто воює проти нас, то хай встане, хай його вся країна побачить, бо один тут уже проголосував хтось проти утворення комісії по підтримку вояків АТО, то може ще хто хоче, тільки представляйтесь, прошу, щоб люди бачили.
Ні. Е, Шановні колеги, е, обговорення, судячи по е, всьому, закінчено. У нас є сьогодні в порядку е, поступлення проект, який поданий відповідно комісією. Потім є вже сьогодні пропозиції від депутатів е, Гусовського, Мосійчука, Левченка, Кононенко. Е, Є пропозиція наступна. Зараз ми ставимо на голосування про прийняття цього проекту рішення за основу. Після того кожну правку голосуємо окремо. Після того, як визначимося з правками, будемо голосувати за прийняття цього проекту рішення в цілому. Е, Така логіка, я думаю, сприймається. Тому ставлю на голосування проект рішень за, е, про прийняття проекту рішення, поданого комісією, за основу. Хто за?
Ви хоч скажіть, опустіть чи щось скажіть.
Дякую. Да. Є. Є.
Ніхто не сама.
А хто проти? Утримався? Шановні колеги, е, по за проголосувало дев'яносто чотири депутати, проти нуль, утримався один. Проект рішення, поданий е, комісією, прийнятий за основу. Тепер, шановні колеги, у нас є чотири е, депутати, які давали свої правки. Спочатку, якщо не помиляюсь, е, перша була пропозиція депутата Левченка про виключення пункту чотири два, її підтримав депутат Кононенко, е, про виключення пункту чотири два взагалі з цього положення, цього додатку. Ставиться на голосування. Хто за те, щоб підтримати пропозицію депутатів Левченка та Кононенка та вилучити пункт чотири два з цього додатку? Хто за?
Лічильна комісія, я не бачу, мені ставити далі голосування чи ні. От хто, хто цей зал рахує? Люди тримають руку. Хто проти? Утримався. Рахуйте, будь ласка, є утримався. Шановні колеги, по, з приводу першого голосування про прийняття проекту за основу, я результати вам проголосив і сказав фразу для стенограми «рішення прийнято». Я його говорю, рішення прийнято, проект прийнятий за основу. Тепер стосовно голосування поправки Левченка-Кононенка, за проголосував про виключення пункту чотири два з цього положення, за проголосувало вісімдесят п'ять, проти один, утрималось п'ять, рішення прийнято. Шановний колега Мосійчук, в зв'язку з тим, що пункт чотири два вилучено повністю з цього положення, ваша правка, по суті, не повинна ставитись на голосування.
Немає питань.
Сподіваюсь, ви не заперечуєте.
Партія «Свобода» нищить українські церкви своїми поправками. Немає питань. Це псевдонаціоналістична партія.
Дякую. Наступні правки від депутата Осовського. Там їх є три, ми будемо по черзі кожну голосувати, шановні колеги. Значить, перша пропозиція була... Так, будь ласка, перед голосуванням пояснення суб'єкта подання пан Странніков. Чекайте, Андрій, чекайте. Для стенограми. Суб'єкт подання, пан Странніков, пояснює. Будь ласка, включіть мікрофон номер п'ять.
Дякую. Я просто звертаюся до пана Сергію. Мені здається, вже ми надали ґрунтовні пояснення, що навіть врахування цих правок не змінять ніяким чином ситуацію, тому що ці правовідносини врегульовані законом. Тому, можливо, для того, щоб заощадити час і ну, не не, не займатися, скажімо так, зайвою роботою. І в мене була пропозиція, якщо ви наполягаєте на цьому голосуванні, то безумовно, якщо ні, то все ж таки зняти свої пропозиції. Дякую.
Е, Будь ласка, е, автору правок п'ятнадцятий мікрофон включіть.
Ми вимушені посипати голову попілом і зняти свої поправки. І ми дякуємо, що в нас така принципова Верховна Рада, і як вона опікується тими, хто має великі е, квартири, великі будинки і так далі.
Дякую за розуміння.
Знімаємо.
Е, Пан, пане, пане Сергій, уточнюю, у вас було три правки.
Дякую за розуміння.
Одна чотири один вісім, вона була погоджена попередньо в обговоренні, потім було п'ять два В і п'ять два Г. Тому якщо ви всі три знімаєте, чи тільки дві останні? Будь ласка, п'ятнадцятий мікрофон.
Ми просили повернути все одно пункт сім шість, тобто остання правка, як начисляється е, податок.
Тобто ви пропонуєте не ставити на голосування поправки про вилучення, а, але поставити на голосування про повернення пункту сім шість, який був у порівняльній таблиці, так?
Саме так, дякую, пане.
Пане Андрію, у вас є коментар?
Податковий рік.